Ви куштували отакі мочі? Вони такі смачні. Я перший раз скуштувала, мені відразу сподобалися. А їх в упаковочці тут шість штучок. Коско вони коштують. Це донька їздила з донькою наших гостів. А в Коско дві упаковки коштують п'ять фунтів, тобто за дві заплатила вона п'ять. А в Теско коштує одна упаковка п'ять фунтів. Дуже велика економія. Якщо, якщо ще не куштували, то спробуйте, вони дуже смачні, класні. У нас сьогодні морозець, десь мінус два показує телефон. Це не сніг випав, а іній. От так. Добре на вулиці, мені подобається така погода, коли не сильно холодно, коли не має такої сильної вологості. От. Вітру немає, спокійно, класно. Я йду з роботи зараз, поснідаю, покупаюсь і йду на іншу роботу. Добре, що всі мої роботи поряд, не треба нікуди їхати транспортом. Подивіться на цю красу, у нас сніг іде. Не знаю, як надовго він у нас втримається, можливо, через пару годин і розтане, але, але з вікна дуже гарно. Зараз на вулицю буду йти, на, на роботу треба. Дуже гарно на вулиці. Ой, дивіться, як прям закручуються ці сніжинки чи не сніжинки, а шматки снігу, хлоп'я снігу. На вулиці морозу немає, тому, як я казала, думаю, через пару годин він все, весь розтане. І сніг такий не пушковий, легенький, а достатньо важкий, наповнений вологою. І це тільки десята година ранку, субота. Всі вже на ногах, онучки гуляють. Вчора був сніг, сьогодні дощ. Ось така зима. Тобто ще не зима, кінець осені. Хоча в цьому році осінь нас побалувала. Було достатньо багато сонячних днів, теплих днів, без дощу. Навіть декілька тижнів поспіль. От. Я йду на роботу, чесно говорячи, я втомилася працювати взагалі без вихідних, тому що, ви бачите, я працюю кожного дня зранку, там по декілька годин, але все одно, знаєте, зранку у неділю, наприклад, або в суботу ти не можеш полежати, там поніжитися у ліжку, треба вставати і йти працювати.
От, в школі працюю, все нормально. Єдине, що там моя напарниця, з якою ми працюємо в одній залі, в одній а, їдальні. Тобто їдальня там розділена на дві частини, ми з нею працюємо в одній частині, в другій частині інша. Вона працює настільки повільно, що виходить так, що а, частину її роботи виконую я. Ну, у нас не розділена прям робота, хто що має виконувати. Але так як вона повільно рухається, і таке враження, що спеціально. То стане там поговорить з кимось, то візьме один стаканчик, несе його, потім повертається, бере другий стаканчик, ну якось так. Я теж вже уповільнилася, але якби працювати в її темпі я не можу. Ну це взагалі треба, не знаю, у мене таке враження, що я засну, якщо буду працювати так, як вона. От, і теж неможливо працювати в такому повільному темпі, тому що треба, треба, треба швиденько там накривати, прибирати, бо класи йдуть один за одним і просто немає часу на те, щоб там прохолоджуватися.
Зараз голодна, як вовк, прийшла з басейну і буду їсти свою вечерю. Вечеря у мене о сьомій годині вечора. Дві котлети, дві столові ложки, навіть не столові, а десертні, дві десертні ложки рису і трішки овочів. Я прийшла з басейну десь годину назад і, можливо, повторюся вже там десятий раз, але хочу все одно сказати, що наскільки мені важко от заставити себе зараз чомусь, я не знаю, раніше то йшла набагато, раніше мені легше було якось зібратися та піти, зараз важче. Можливо, через те, що зараз зима на носі, вже темніє воно а раніше, і тому якось вже ближче до вечора хочеться вдома на дивані сісти, пледом укритися і телевізор дивитися. От, але все одно заставила себе з горем пополам піти в басейн, і наскільки я класно себе почувала, відчувала вже після басейну. І тобто я і сама собою а, якби задоволена була, тому що я не відмінила це тренування, а сходила. Все ж таки зайнялася спортом, і наскільки класно взагалі фізично і от психологічно я себе відчуваю, почуваю, не знаю, як правильно сказати, відчуваю. Всередині з'являється спокій, є втома, але це втома приємна. От, і я плавала, у мене прям під кінець відкрилося друге дихання, і мені не хотілося зупинятися. Так що Взагалі тренування відбулося сьогодні на всі сто. Прийшла додому, вже поїла свій, свою вечерю. Зараз буду пити чай. А чай я п'ю завжди без цукру, тобто я ніколи не додаю туди нічого, ні в каву, ні в чай, лише можу з солодким чимось попити, але вже не, не ввечері. А пізно зараз сніда, тобто повечеряла я десь о сьомій вечора. Вечеряти пізно я не боюся, я можу і о восьмій годині повечеряти, але вечеря має бути правильною, тобто, тобто надавати перевагу білкам та овочам і поменше, поменше вуглеводів. Трішки додала вуглеводів, але ну, думаю, що нічого страшного не буде. Завтра зважусь зранку і скажу, яка ж у мене на сьогоднішній день вага. За цей період, що я не зважувалася, я не можу сказати, що я прям сильно дотримувалася правильного харчування, але намагалася все одно. Були і солодощі, були і булочки, і цукерки, і навіть були такі періоди, декілька днів, що я тут трішки переїдала. Не так, щоб, знаєте, що отут їжа стояла, але от з'їла основну порцію і все одно потім ще докладала собі добавки. Тому от від цього я, від цієї звички я хочу позбутися, тому що ну, це не добре. Це не добре для організму, це не добре для організму, тому що він потім більше витрачає енергії на переварювання цієї їжі, хоча б краще цю енергію витратити на якісь більш корисніші справи. І стосовно, сьогодні у нас двадцять сьоме, сьогодні ніби двадцять сьоме листопада, і залишилось скільки там три дні до кінця місяця. А через три дні скажу, скільки ж у мене намотало електроенергії, газу за цей місяць. Все ж таки я цей місяць повністю тримала вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів, не більше і не менше. Ну, більше бувало, але за рахунок того, що сонце мені нагрівало тут. Ще подивлюсь, наскільки більше мені намотало порівняно з минулим роком, з минулим роком в листопаді. Тому що в цьому році жовтень був тепліший, ніж в минулому році, але листопад, мені здається, був холодніший. Тут ми мали навіть тиждень морозів, десь, десь температура до мінус трьох, до мінус чотирьох вночі опускалася. Якщо подивлюся і порівняю. Ще в мене було питання в коментарях, який рівень, який мій рівень англійської мови. Я не знаю точно, у мене немає ніяких підтверджуючих сертифікатів, я не здавала екзамени, але я вважаю, що десь бі два плюс.
B два плюс. І зараз я проходжу Advanced Level, тобто це один а, курс. І в кінці літа десь, і десь в кінці літа я ще хочу пройти чотирьохмісячний курс а, з підготовки до екзамену C A E. C A E екзамен – це саме підтвердження рівню C один. І з яким рівнем можна влаштуватися на роботу, якщо ви мене питаєте стосовно midday supervisor, тобто ким я зараз працюю у школі, тобто наглядаю за дітьми під час тієї перерви. А, ну, я думаю, можна і з низьким рівнем влаштуватися. Єдине, що, наприклад, до вас будуть діти звертатися, так, щось питати, щоб ви їм там допомогли в чомусь, можливо, конфлікт вирішити між дітьми. Тобто в таких ситуаціях буде важкувато, але можна в таких ситуаціях, можливо, можна буде звертатися до своїх колег, щоб вони допомагали. Так що, якщо у вас є вакансії поряд, подавайтеся, запросять на інтерв'ю, йдіть, трішки там, можливо, підготуйтеся, ну, а там буде видно. Ви знаєте, я і на форумах читаю, і там люди розповідають, що навіть люди з низьким рівнем мови влаштовуються на хороші позиції. Ну, звичайно, все залежить від вашої спеціальності, вашої удачі, наскільки вам пощастить, а також, також вашої впевненості. Я помітила, що люди навіть, які чогось не знають, але у них впевненість от вище криші, то у них все набагато краще в цьому житті складається, ніж у людей, котрі набагато розумніші, але менш впевнені в собі. І ще таке оновлення про міноксіділ, лікування мого волосся. Ці ліки, які я наношу собі на шкіру голови для того, щоб волосся у мене почало рости там, де не росте. Ще результатів ніяких немає. В принципі, ще дуже рано говорити про результати, тому що я користуюся сьогодні, от, сьогодні рівно два тижні, як я користуюся, кожен день я наношу раз на день а, ті ліки. Ще нічого немає, але я трішки переживаю, щоб воно все ж таки спрацювало на мені, тому що я читала, якщо там, наприклад, від користування цими ліками свербіж з'являється, наприклад, чи покрасні-, почервоніння шкіри, чи волосся більше починає випадати, то це означає, що препарат працює. А в мене нічого немає, взагалі ні почервоніння, ні свербіжу, і волосся, мені здається, не випадає. Ну, але все одно я не кидаю, буду, буду користуватися. От шість місяців все ж таки планую день в день наносити ці ліки. Навіть якщо воно мені допоможе і волосся виросте, це не означає, що я зможу кинути ті ліки і, і, якби, і більше нічого не робити. На жаль, ні. Цими ліками треба буде користуватися постійно, тобто все життя з якимись там переривами, але Як тільки я перестану ним користуватися, через декіль... через деякий час волосся знову ж таки, ну, перестане рости, тому що саме ці, ці ліки, мідоксід, міноксіділ, якщо я не, не помиляюся, він стимулює луковиці і волосся краще росте. Так що ось так от подивимося, як воно спрацює. Сподіваюся, що воно мені допоможе зробити ось цю частину, бо тому що я більше за оцю частину переживаю, зробити її більш густішою.
Добрий ранок, нарешті я зібралася для того, щоб зважитись. Зараз подивимося, яка цифра буде на вагах. Сьогодні четвер. Тепер буду зважуватися, намагатися кожного тижня по четвергам зважуватись.
Значить, моя вага зараз шістдесят три кілограми п'ятсот грам.
Ну, шістдесят п'ять сімсот через те, що я там щось вже не пам'ятаю, багато їла і через те в мене була затримка, затримка рідини в організмі. Ну, зараз от бачимо результат шістдесят три кілограми п'ятсот. Моя ціль шістдесят кілограмів, але моя ціль не просто в цифрі шістдесят кілограмів, а в тому, щоб тримати тіло в тонусі і гарно почуватись.
Оце вперше за весь час, який я живу тут в Англії, в цьому місті, в цьому місті, побачила, що продається скумбрія Waitrose повністю, тобто вона із головою була, і з потрохами. Мені в магазині там якраз і почистили, і вийшла рибина три фунти вісім пенсів. А почистили її теж добре, оце все поприбирали, а всередині теж непогано, оце тільки зараз приберу і все. Буду її запікати.